Друзі, привіт! Сьогодні традиційна рубрика «Стан Сули». На цей, на сьогодні в нас на двадцять третє січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну, хто є підписниками мого каналу і дивиться мій канал, то знають, що цього кожного місяця приблизно того ж числа, після двадцятого числа, я знімаю огляд Сули. Ну, а сьогодні вирішив зняти огляд і трошки Удая. Так, так як я проживаю поряд, зовсім поряд з Удаєм, то покажу вам, як виглядає Удай станом на сьогодні. Ну ось нарешті почалася зима. Дивіться, який сніг лопатий пустився. Ну, а я потихеньку йду до Удая. Тут у мене від мого дому Удай метрів п'ятсот-сімсот. Ну і потихеньку тоді покажу вам Удай і Сулу. Ось зараз саме йду я по лугові, де раніше були сінокоси. Раніше тут люди косили сіно, коли тримали корів. Зараз ніхто корів майже ніхто не тримає. Все заростає старниками, чагарниками, кущами, бур'янами. Ну тут ось така дорожка є, хтось ходив, то по ній я і пройду. А Удай ось тут уже зовсім поряд, вон там ото де дерева закінчуються, там і Удай. Так що ходімо до Удая. Ну ось я і дійшов до Удая. Ось така саме у нас річка Удай. Це приблизно десь метрів триста-чотириста вище по течії від того міста, де він впадає в Сулу. Кругом ось таке.
Завалено деревами. Такі високі обриви, не дуже він широкий. Оце води добавилось, друзі. Тут до середини не було води. Води був, отам, можна сказати, струмок, тільки тік під тим берегом. Я знаходжусь на лівому березі Удая, а там під правим берегом тік-тільки ручайок. Ось так, все завалено старими впавшими в воду деревами, не тільки в воду. Тут ось, бачите, старі верби лежать. Ну, течія досить таки сильна. О, значно вище Удай, туди, в сторону Пирятина, то там Удай трошки не такий. Там течії майже немає, Удай широкий, по обидві сторони очерет, глибоченько, але є мілкі перекати. Ну, а в нас тут він ось такий. І такий він приблизно, я знаю, туди далі, аж за Тишки, і туди далі, далі, кілометрів, напевно, двадцять, а може й більше. Він приблизно ось такий. Звісно, є там вище ямки, ну такі не дуже великі, ну є. А тут ось десь на протязі кілометрів трьох-чотирьох нема ні ямок, нічого. Все, все приблизно одинакове. Ну, все рівно я вам покажу далі, який він. Нора бобра. Бачите, тут є. А он на тому березі бобер, бачите, о, молоду вербу хаває, згриз, гілочки откусує, кору обгризає. Ну а що ж, йому треба щось їсти. Тут ось, бачите, так, скрізь глибина приблизно одинакова. Десь така, скажем, ну тут може десь за деревом вимило, може тут крутить, то десь більше метра, а то метр, менше метра, десь так. Ну течія сильна. Ось. Ось, бачите, теж бобер ось поїв. Згриз, як стамескою, як тупорчиком зрубує. Бачите, які сліди. Це стареньке, а ось свіженьке. Ой, ще тут і не пролізеш. Ось він тут десь лазить. Бачите, яка стара-стара, дуже товста верба впала з коріннями.
І он там далі бобер погриз. А, і ось тут погриз. Ось його сліди. Ого. Ось, бачите. О, ось так він працює, шліфує дерево. Звалив, усі гілочки поодгризав. Ось так. О, аж ну, а ми потихеньку двигаємося до того місця, де Удай впадає в Сулу. Ну, тут одне і те ж. Бачите, як він, Удай, врізався в землю, униз прямо робиться такий, можна сказати, каньйон. Раніше таких років сорок назад, тридцять п'ять, що я дуже чудово пам'ятаю, таких обрив не було. Він, мабуть, метра на півтора урізався в землю. Ну і був він значно глибший, Удай. Тут було два-два з половиною метра до трьох. Не такий він швидкий був. Швидкий то там далі я вам покажу. Бистрий бурчак ми його і називали. Ну то, ну ось таке. Кругом одна картина, бачите, як канал. <laughs> Тече і все. Ось це місце, там де колись Удай, тобто старий Удай, ми називаємо старий Удай, ото йде прямо. Ото он, його русло. Це він ще, я не знаю, там п'ятдесяті чи сорокові роки старі люди говорили, точно не пам'ятаю. Удай тік туди. Він зараз повністю пересохший, висох, висох. Ну там є, ямки позалишалися, вода там є, і коли весною теж туди вода протікає. Але літом, осінню і зимою туди вода не тече зовсім. Ну це, бачите, як наскільки урізалося берег ото старого Удая, аж он де був, за тим кущем воно. Он за оцим кущем, за оцими деревами, он там далі спалена деревина і он стара верба. Ото якраз був берег, русло. Ну, воно видно. Широке там русло. Ото раніше тік Удай туди. Він навіть на картах туди є й позначений. Не є, а так воно є туди на картах. А це колись старі люди говорили, що був великий паводок дуже-дуже давно, років сімдесят назад. І прорізало, сюди була канавка, і вода прорізала, течія дуже сильна, прорізала сюди нове русло.
І тут завжди, завжди була дуже-дуже сильна течія. Такий перепад був до Сули. І ми його звали Бистрий Бурчак. Ну, він був ширший, аж ось сюди тік, це тут намило, тут зузило. І зараз обриви, звичайно, були не такі, он, як зараз. Ух, які, напевно, метрів чотири. Ну і тут ось, бачите, ну, ну скільки? Метрів п'ять ширина. До шести. Ну тут, правда, глибина така. Не знаю, метра півтора, а може й більше. І досить таки сильна течія. Ось так. Ну і тут майже пряма. Ось тут залишилося десь метрів сто з хвостиком до того місця, де Удай впадає в Сулу. Ось. Ось, бачите, оце бобер. Куди він позатягував їх. Ось, дивіться. Бачите, зуби видно. Це стареньке, а ось зовсім свіже. О. Ну, оце раніше отут Удай тік. Це він врізався. Бачите. Його навіть помню, згадую я в дитинстві, ми переплівали, то якщо на цьому березі починаєш його переплівати на той бік, то випліваєш на тому березі метрів за тридцять. Така сильна тут течія, дуже сильна була. Зараз, звичайно, теж сильна, ну не така. Ось, бачите, оце його русло. Можна сказати, що зараз я йду по дну русла. Дійшов я до того місця, де Удай впадає в Сулу. Це ось він іде, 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 іде. <laughs> І раз, і оце вже пішла Сула. Направо Сула пішла, то вниз течія, звісно. І ось вліво теж Сула. Це вгору. Ну, ось так, друзі, бачите. Оце тут так Удай такий. Ось я якраз стою на його границі, як би сказати, між Удаєм і Сулою. Ось так. Так що, бачите, води небагато. Ну, <laughs> дивіться, я знімав відео попереднє, тільки з отої сторони, он блок, оці місця, то наскільки стала Сула ширша. Добавилось води, добавилось і багато води. Тут ось, бачите, з отого уголка я знімав відео. Ну, я е, посилання під відео залишу. Відео, яка коротенькі там Ну, в общем, кому буде цікаво, по посиланню перейдете. Те, що я знімав, яка Сула весною, літом, осінню, ну і зараз оце зимою. Щоб так швидко можна було зрівняти. Проти кінця літа і початку осени води значно-значно більше. Можна сказати, у рази. Ну, давайте далі пройдемося по Сулі. Уверх іду додому і до мостика, до перехідні. Там традиційно своє відео і закінчу. Тут якраз приямок. Ось іще одна нора бобра. Бачите, туди можна провалитися глибоко. Ось такий берег. Бачите, все заросше, все те саме. Тут старники, кущі, дерева, старі, молоді. Що хочеш. Ну тут ще хоч пройтись можна, воно поряд із селом, то люди трошки, кой-хто вештається, то хоч ось стежечка натоптана трошки є. Ось така Сула, бачите, яка стала значно ширша, чим була в попередніх відео, я показував, значно, значно ширша. Води додавалось чимало. І це є хорошо. Ну, все рівно мало, все рівно це малувато. Ну, як єсть. А ось я йду до бурчака. Це така маленька притока Удая. Тут десь, ну, оце я стою на острові. Ото там впадає Удай, а тоді від нього йде така ось очки жила невеличка. Бурчак ми його називали. Ось він, він раніше був широкий. Оце його русло, бачите, було. Оце до звідси, до звідси. І він був набагато глибший і ніколи він не пересихав. Отут була яма, оце стара-стара верба. Бачите, яка гнила вона. Вона коріння там було її половина під водою. І тут була яма метрів, я не знаю, метрів до трьох весь час. І який би не був рівень, вон там он Сула, мостик, все рівно ми тут купались у дитинстві, плигали в воду з оцієї верби. І ось так. А, а зараз він влітку пересиха. Це ось він набрався води. Ось такий він був. Там далі таке заросше, не пройдеш. Ось.
Таке його русло. Він і не широкий був, ну нормальний. І він досить глибокий було. Мінімальна глибина там далі на одному перекаті була десь по пояс сантиметрів сімдесят-вісімдесят. А то тут глибоченько. До двох метрів у нього було. Ось тут. А русло було аж ось. Оце, дивіться, весь час було русло. Ось до оцих верб, перед оцими вербами. Оце я стою у руслі. Навіть коли в Сулі були года, коли зовсім мілко було, то отут було не глибоко, але все рівно текла вода. Ну ось, бачите, почав трохи бігти й бурчак. <laughs> Ось залишилася така канавка. Ну, в попередніх відео воно було тут пересохше. Зараз я трошки покажу вам із цієї сторони. Переплигну ось. Зараз на той бік. Ось раз. Ось зараз така сула. Бачите? Зараз тут широченько. Води додавалося і глибше. А то я говорив, що хто бажає, подивиться влітку, то була вода отут тільки під оцією правою стороною. А отам я ходив, зараз де ото сильна течія, поза стовпами, я вільно проходив, там було сухо. Отут було метрів чотири ширина, а це води додавалося значно. Якщо брати по об'єму води, що текло тоді мінімально, і зараз, то зараз у рази більше. Хоча теж небагато, бачите. Ну тут саме в цьому місці, ось тут на цьому перекатику, річка стала як мінімум у два рази ширше. Ну і звісно, у два рази глибше, а то й більше, ніж у два. Разів у три-чотири глибше. Ну, ось так. Все рівно, все рівно води небагато. Ой, да, а русло, вон, бачите, аж де. Вон скільки все рівно ще берега, аж он де обрива.
Ось, бачите, я стою в руслі. Раніше літом тут все рівно бігла вода. Ось від оцих дерев. Ось о, зліва. І, ну, там, правда, під правий берег обрив, то там приблизно так і є. Хоча було в дитинстві, можна тут було перебрести. Інколи, пам'ятаю, були такі роки, що можна було перебрести, як кажуть, у калошах літом. На велосипеді спокійно переїжджали через річку. Ну, вона була широка, хоч дуже мілка, ну широка. А зараз вона ось так врізалася. Врізається і врізається. Років через сто буде каньйон глибиною метрів п'ятдесят. <laughs> Якщо вона взагалі, ця річка, залишиться. Так що, друзі, ось такий стан Сули і стан Удаю взимку. Пустився був сніжок і перестав. Все, зима закінчилася. Знову передають тепло до плюс десяти. Ну, що ж поробиш? Як єсть. Так що, друзі, ось такий відосик. Чергове традиційне щомісячне відео, відеозвіт про стан Сули, а в цьому відео ще й про стан Удая. Ну, звісно, Сула скрізь різна. Ну, в нашій місцевості вона така. Нагадаю, що саме де я знімаю відео, це приблизно Сула десь посередині, між тією точкою, де вона бере свій початок, і тією точкою, де вона впадає в водосховище. Приблизно десь посередині. Ну, звичайно, нижче Удая, там води більше, Сула ширша. Тому що Сула і плюс ще вода з Удая, то там води більше. І туди вниз трошки річка більшає, більшає, ширшає. Якби є там якісь старі приточки, болота. А Удай навпаки, бачите, зовсім струмок. Літом маленький струмочок впадає в Сулу. Хоча там вище по течії, туди перед Пирятином, туди у ті міста, там Залубни, отуди Духове, то там Удай широкий. Широкий Удай, очерета по обидві сторони і глибоченький. Ну, течії майже немає. Ну, а тут він такий ось такий, як є. Ну, так що, друзі, кому цікаво було подивитися це відео, ставимо лайк, підписуємося на мій канал Рибачу як умію. Наступне відео вже буде про рибалку. Завтра планую на рибалку. Якщо щось упіймаю, щось у мене вийде, ви обов'язково відео побачите.
Так що на цьому буду закінчувати своє відео. Пока, до скорої скорої зустрічі. Можливо, вже й завтра, післязавтра і буде нове відео. Ну, звісно ж, якщо впіймаю якусь рибку. Так що на цьому все. Слава Україні!